Пам'ятати страшні злочини Росії. У меморіальному сквері вшанували пам'ять невинних жертв Голодомору. Також прикарпатці помолилися за воїнів, які загинули у російсько-українській війні. Більше у наступному матеріалі.
Цього року 90-ті роковини геноциду, який забрав життя 5 мільйонів українців.
Ми роздаємо колоски і лампадки як символ Дня Голодомору. Людей забрали повністю всю їжу, вони їли все, що попало, навіть до черв'яків. В деяких сім'ях, в яких було побільше дітей, батьки їли своїх дітей найслабших. Ну, це жахливо.
Десятиліттями українці берегли пам'ять про злочин 1932-1933 років, але й не думали, що він повториться тепер. Заступник голови ОВА каже, зараз як ніколи відчувається паралель між подіями минулого та сьогодення, адже російські загарбники продовжують знищувати українців.
Знову геноцид, спрямований на винищення українців. Росія не приховує свого наміру знищити Україну. І оскільки вони не спроможні перемогти українців на полі бою, то Росія вже тепер держава-терорист, яку визнали державою-терористом у світі, намагається тиснути на цивільне населення, вбивати людей, руйнувати інфраструктуру.
Усю незалежність в Україні були різні думки щодо голодоморів. Будучи під окупацією, українці боялися спілкуватися на цю тему. Тому наше покоління не до кінця усвідомлювало масштаби тих жахіть, каже Михайло Королик.
Читаючи спогади про Голодомор, я вже менше дивуюся, як раніше, про ті звірства, які відбувалися під їхнім гнітом. Нічого дивного не відбувається, в них це генетично є. Вони люди, які ненавидять все живе, ненавидять все добро, ненавидять українців, ненавидять нас за те, що ми просто говоримо українською мовою. Тому, якщо говорити про Голодомор, ми з вами повинні пам'ятати про ці трагічні сторінки нашої історії, але в першу чергу для того, щоб вшанувати всіх тих, хто загинув, хто помер від Голодомору, а в другу чергу, щоб зробити висновки і щоб ніколи в житті більше не повторилося голоду.
Під час заходу представники обласної влади вручили рідним полеглих захисників посмертні нагороди.
Батько героїні Микола Новицький. Нагороду отримує дружина героя Галина Реус.
Представники духовенства обласної і міської влади, військовослужбовці та мешканці міста спільно помолилися за душі померлих та поставили свічки і колоски пшениці до пам'ятних місць.